Усі школи, перепрошую, мають перейти на українську мову викладання. Банально ці кошти не виділяються, вони є. Можливо, батькам просто хочеться мати більше контролю. Є певна проблема з адекватним, поважним ставленням до вчителів. Завжди питання в ресурсах.
Ми говоримо з міністеркою освіти та науки України Ганною Новосад. Доброго дня.
Вітаю.
Перше питання, звичайно, про НУШ. Імовірно, ви вже зробили попередній аудит ситуації з НУШом. Які головні негативні та позитивні результати ви бачите?
Почну з позитиву. Так, на мою думку, є доволі очевидним, що ті нововведення, які розпочалися в школі, в початковій школі, вони позитивно сприймаються на загал суспільством, позитивно сприймаються вчителями, батьками, а що головне, учнями та ученицями, які за нашими дослідженнями почувають себе щасливішими в школі. І це, на мою думку, є головним. Великий мінус, я сподіваюся, він з часом виправиться, це, звичайно, імплементація реформи на місцях. Ми досі маємо багато проблем з закупівлями, з вчасними закупівлями обладнання, дидактики, всього того, що має наповнити новий освітній простір.
Користувачі Deutsche Welle скаржаться на те, що не у всіх школах є смарт-дошки, не у всіх школах є ті красиві лего та конструктори, навіть не у всіх школах є парти. Що з, з фінансуванням цього року на НУШ?
Станом на зараз, на цей рік, у нас досі ще не вся субвенція на нову українську школу, на закупівлі не досі, досі не є використаною. Станом на вересень це було всього там, менше п'ятдесяти відсотків. Чекаємо нових цифр на жовтень. Вочевидь, проблема з вчасними закупівлями, вона залишається. Саме тому можуть виникати такі питання, чого немає, наприклад, парт. Але що стосується класів, які наразі не є охоплені реформою, так, це, наприклад, базова школа нинішня, ми чудово розуміємо, що ми не можемо, скажімо так, розрізняти, хто для нас кращий чи важливіший, початкова школа чи базова. І той, і той рівень є важливим. Завжди питання в ресурсах. Але вже на наступний рік ми хочемо мати і будемо мати цільові кошти для покращення освітнього простору в опорних школах на всіх рівнях, і в базовій, і в старшій школі.
Чи відчули ви, можливо, що не усі вчителі підтримують НУШ, не усі вчителі розуміють її сенс, не усі вчителі мають достатньо якихось наказів, вказівок, інструкцій, як це взагалі впроваджувати?
Звичайно, скільки людей, стільки думок, і кожен вчитель в цій країні, який є професіоналом, може мати і має мати свою думку щодо тих нововведень, які розпочалися. Проте ми, ми бачимо, що є надзвичайно велика когорта агентів змін, тих вчителів, які ці зміни підтримують, і з часом вони переконуються, що всі ті практики, які в новій українській школі запропоновані, вони насправді діють, що це діяльнісне навчання, ті, на перший погляд, елементарні речі, як то ранкове коло чи, чи якісь інші елементи навчального процесу, вони насправді є дієвими.
Чи встигли ви вже оцінити рівень знань учнів, які вони отримали у, у НУШ?
Ми не оцінюємо рівень знань як такий зараз, ми робимо моніторингові дослідження. Український центр оцінювання якості освіти провів першу хвилю оцінювання, очікуємо на наступний рік другу. Та ж не перевірити оцінки, а мета перевірити те, як змінюється ставлення дітей, чи краще вони встигають опановувати програму, як вони себе почувають в новій українській школі і так далі. Тому я думаю, з роками ми насправді матимемо кращу, краще розуміння того, як все-таки реформа впливає на прогрес учнів в навчанні.
Вчителі та батьки скаржаться на те, що діти не встигають засвоїти цю програму, і це буде мати негативні наслідки вже у третьому класі.
Я, чесно кажучи, таких звернень не чула, що не встигають, чула навпаки інші думки. Якщо є такі звернення, звичайно, ми готові їх розглядати. Програми як такі, вони можуть переглядатися, і, власне, це те, що нам необхідно буде робити. Але наразі рухаємося з впровадженням тих програм, які були розроблені.
Що ви скажете на пропозиції від батьків, що треба повертати щоденники?
Таке рішення може бути прийняте, так, проте ми все-таки рекомендуємо утримуватися від таких практик, принаймні в початковій школі, оцінювати, можливо, батькам просто хочеться мати більше контролю над процесом, але філософія нової української школи все-таки полягає в довірі, в тому числі між батьками і вчителями. І я, відверто кажучи, є прихильником того, аби дати можливості розкритися цій довірі, все-таки дати їй шанс.
Оцінювання в третьому класі буде скасовано. Чи можете ви це підтвердити?
В початковій школі оцінювання відбуватиметься за тобто підсумкове. В кінці року ви будете мати свідоцтво досягнень, де це не просто якийсь абстрактний табель. Свідоцтво досягнень є тим інструментом, який дуже глибоко розкриває, як дитина опанувала ті чи інші навички, компетентності, як вона їх засвоїла, як вона себе поводить в школі, як вона соціалізується і так далі.
Наскільки е, великий дефіцит вчителів в початковій школі?
У нас є дефіцит вчителів в великих містах. Це те, що, те, що ми, власне, чуємо від, від місцевих і управлінь, і самих шкіл. Проте такого дефіциту по країні як такого не спостерігається. Єдине, що, звичайно, хочу сказати, це те, над чим ми будемо працювати, над таким створенням бази вакансій. Ця ідея давно циркулювала, вочевидь, нам потрібно буде в якийсь момент до цього повернутися, аби розуміти, власне, де цей дефіцит і який він.
Заробітна платня вчителів, як вони пишуть, на рівні прибиральниці. Коли буде підвищена зарплата вчителям? Обіцяла на десять відсотків підвищити.
Так, десять відсотків науково-педагогічні працівники, і з вересня вони її будуть отримувати. Зарплату необхідно підвищувати, і є ціль, яка визначена законом про освіту, до двадцять третього року вийти на певний рівень мінімальної, мінімального окладу на рівні чотирьох прожиткових мінімумів. Минулий уряд дійсно затвердив постанову про підвищення заробітних плат усім категоріям освітян. Вийшло так, що в проєкті бюджету, який отримав наш уряд, додаткові кошти на виконання цієї постанови закладені не були. Ми шукаємо, як ми все-таки можемо вийти хоча б на часткове виконання цієї постанови, яка передбачає, якщо виконувати її в повному обсязі з січня місяця, січня двадцятого року, додаткових двадцять мільярдів гривень до нашого бюджету. Ми зараз працюємо над тим, щоб знайти певне компромісне рішення і все-таки підвищити заробітні плати. Можливо, це буде окрема категорія працівників, які є найбільш, на мою думку, вразливими. Так? Особливо мова йде про працівників дошкільних закладів, як вихователів, так і директорів. Вихователь в цій країні отримує чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Та, це абсолютно неприпустима за жодних умов заробітна плата. Ну, є ще молоді майстри виробничого навчання в закладах професійно-технічної освіти. Три категорії, які отримують фактично одну з найменших заробітних плат по системі. Тому, принаймні, для покращення їхньої ситуації ми зараз шукаємо варіанти.
Як ви вважаєте, якою має бути заробітна платня українського вчителя?
Вона має бути такою, аби гідно проживати в цьому суспільстві, почувати себе вільним, мати можливість дозволити собі нормальні умови проживання, нормальний відпочинок.
У Київ, приміром.
В Києві, аби людина нормально, вільно себе почувала, це я вже беру там без якихось додаткових так, там, потреб, на мою думку, прожити менше, ніж на вісімнадцять-двадцять тисяч, ну, доволі складно, особливо якщо ми говоримо про, не просто про одну людину, так, якщо ми говоримо про родину, про сім'ю.
Непідвищення заробітних плат вчителям – це підґрунтя для корупції. Як ви оцінюєте українські школи, наскільки там велика корупція?
Мабуть, тут коректніше говорити не про корупцію як таку, А про те, що такими невеликими заробітними платами ми дуже часто, система дуже часто змушує вчителів шукати, як отримати дійсно інший якийсь супутній заробіток через репетиторство і, і інші речі. Ми розуміємо, що це робиться не тому, що хочеться цим займатися, тому що заробітна плата офіційна та яка основна, так, вона не дозволяє дійсно мати достойний рівень життя.
Побори в українських школах – це така хот-тема. І з цим, схоже, ніхто не може нічого зробити. Чи планується введення якоїсь окремої, можливо, кримінальної відповідальності за це?
Я не думаю, що це той випадок, коли має бути саме кримінальна відповідальність. Як на мене, це лежить трошки в іншій площині. Законом про освіту ввелося таке поняття, як фінансова прозорість шкіл. Будь-яка школа має в обов'язковому порядку на своєму сайті оприлюднювати фінансову звітність своєї школи. Держава дуже довго не фінансувала утримання шкіл. Це правда. Зараз, останні два роки, і наш уряд буде продовжувати це робити, ми працюємо над новим освітнім простором. Так, для того, аби батьки не купували шафки, килими, ще щось для того, щоб обладнати клас. Єдине, що це питання, звичайно, займає час. На наступний рік уряд виділяє більше ніж один цілих чотири десятих мільярди гривень для нового освітнього простору в початковій школі. Тому коли батьки дітей, які ходять в початкову школу, будуть ще на щось додатково здавати, то виникає питання, на що пішли ті кошти державного бюджету, які пішли на субвенцію НУШ. Є дуже багато випадків шкіл, котрі не фінансуються з місцевих бюджетів лише тому, що їм банально ці кошти не виділяються, вони є. І це вже питання, звичайно, до громади розбиратися на місцевому рівні, чому ці кошти не дійшли до школи.
Батьківські комітети, які збирають гроші, це добре чи погано?
Я вважаю, що батьківські комітети – це добре, має бути представництво батьків, якась спільна узгоджена позиція, але, вочевидь, збір коштів не є їхньою основною функцією.
Можна вважати, що місцеві департаменти освіти навчилися вже обходити систему Прозоро.
У мене немає якихось підтверджуючих фактів, що це так. Якщо це так, будь ласка, просимо надати нам такі факти. У нас є проблеми з закупівлями, але я не можу зараз сказати, можливо, ще не, не розібралася з цим, що це дійсно пов'язано з якимись там махінаціями з системою Прозоро.
Керівництво шкіл може заборонити батькам заходити далі холу в школу. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати?
Я вважаю, що батьки мають мати доступ до школи, вони мають мати можливість дійти до класу. Інше питання, звичайно, що батьки не мають втручатися в освітній процес, а все-таки практикувати довіру з вчителями, які знають, як навчати їхніх дітей. Звичайно, це не стосується випадків, прикрих випадків, коли в школах трапляється булінг чи якісь інші абсолютно ненормальні історії так, з вчителями.
Чи є у вас якийсь рецепт, як запобігти булінгу в школах? Є закон, котрий має працювати, але випадки є.
По-перше, ви правильно. Зараз дійсно в нас є вже кілька сотень штрафів, які виписані судом за випадки булінгу як зі сторони вчителя, так і в сторону вчителя. Нам необхідно працювати над етикою взаємодії, запобігати усім можливим випадкам такого ставлення, і це має робитися через правильну підготовку вчителів, через постійне їхнє підвищення кваліфікації, через окремі курси по тому, як протидіяти булінгу, адже булінг може траплятися в обидві сторони. Так? І зараз, ну, направду, дуже часто ми стикаємося з кейсами, з випадками, коли вчителі є об'єктом булінгу зі сторони учнів, що вчителі є такими об'єктами цькування, що до них є набагато менше поваги, ніж того хотілося б. І це велика комунікаційна робота, так, роз'яснювальна робота і з батьками, і з учнями.
Чи згодні ви з, з таким твердженням, що реформа в українській школі призвела до того, що у учнів і батьків побільшало прав, а вчителів поменшало?
У них точно ці права не зменшились. Навпаки, вони отримали більше академічної свободи, так, можливості бути вільними в своїй професійній діяльності. Є певна проблема з адекватним, поважним ставленням до вчителів. І, і от ситуація, коли чи батьки, чи діти намагаються там поставити на місце вчителя або розказати, як краще навчати, вона, звичайно, є неадекватною.
З НУШ існують дев'ять нетипових програм, за якими теж можна навчатися, і навколо них останнього часу багато скандалів. Як ви ставитеся до існування таких програм?
Для мене основне в цій історії – це те, що до жодної з альтернативних програм не має бути примусу. Це не мають бути а, якісь платні програми, в які вас заганяють лише тому, що е, якийсь керівник закладу, е, маючи непевні якісь стосунки з розробниками альтернативних програм, не хоче відкривати класи НУШ. Таких ситуацій точно не має виникати.
Російська мова повертається вже в школи.
З чого ви берете такий висновок? Російська буде викладатися як факультатив, тому я не бачу підстав до такого твердження.
Державна мова в школах національних меншин. Чи буде нова концепція впровадження закону про освіту?
Ми налаштовані виконувати статтю сім Закону про освіту, яка була неоднозначно сприйнята, але, на нашу думку, це підтверджено як висновком Венеціанської комісії, так і рішенням Українського конституційного суду. Вона направлена на захист наших національних інтересів відповідно до закону про освіту і перехідних положень. З вересня наступного року усі мови мають перейти на, усі школи, перепрошую, мають перейти на українську мову викладання. В основному цей національний інтерес полягає в тому, що кожен громадянин, незалежно від його чи її етнічного походження, має мати можливість розмовляти державною мовою як такою, що дає можливості інтегруватися, розвиватися в українському суспільстві, мати доступ як до освіти, так і подальше до професійної кар'єри.
Ощадбанки, деякі комерційні підприємства на, на, розробили на, напередодні Дня вчителя такий собі подарунковий сертифікат, який можна придбати і дати в якості подарунка. Як ви до цього ставитеся?
Як на мене, це трошки дивна практика. Я вважаю, що безперечно вчителям необхідно дякувати за їхню роботу, за те, що вони працюють, за те, що, за те, за те, якими людьми вони є. Але мені видається, що ця вдячність, вона не має вимірюватися чеком чи вартістю цього подарунка.
Головна мета, яку ви хочете досягти на посаді міністерки?
Ну, насправді, цілих кілька. Я дуже хочу, щоб нова українська школа, по-перше, збереглася, але щоб вона підсилилася такими двома величезними додатковими елементами. Перше – це зміни в дошкільній системі освіти, так, в українському дошкіллі. З іншого боку, як я вже казала, НУШ необхідно пришвидшувати. Старша профільна школа має бути в цій країні швидше, ніж двадцять сьомий рік, тому необхідно спрямувати зусилля в цю, в цю сторону. Але те, що ми би хотіли привнести в дійсно зміни в системі освіти, окрім школи, це, звичайно, зміни в вищій школі, які вже давно назріли.
Дуже дякую.
Дякую вам.